Тягнемося до своєї волі, до своєї свободи. Ще недовго до весни осталося.
І Боже мій, як несподівано вона змінює все
І всі разом
моє майбутнє,
обіймаємося, браття і сестри.
Моє майбутнє, моє життя.
Руки вгору, Майдан! Ми самі змінюємо сьогодні наше життя. Кожен з нас сьогодні тут, він творить історію. Ти твориш історію тут, на цьому Майдані. Тому підіймай руки вгору.
Я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів. Буде колись і навпаки, моє життя
Всі разом обійми, обійми свого ближнього.
теж твоїм,
Будь з ним єдиним.
А за вікном майже весна,
Всі гуртом, руки вгору.
Майже не сказані вона, і в моїх жилах сутня.
Мы przyjechali z Warszawy, z Warsz- Warszawskiego Uniwersyteta wczoraj i завтра уезжаем. Нам надо prowadzić badania o sytuacji politycznej na Ukrainie, o Euromajdanie, o pomarańczowej rewolucji. Туда nasze.
Что еще możemy сказать?
Говори.
Wspierać Ukrainę w dążeniu do, do tego, żeby jej naród był spełniony i szczęśliwy, żeby tak jak chce, był w Unii Europejskiej. Tak jak to, to udało się nam. My to przeszliśmy i, i chcemy was zagrzać do walki.
Буде відставлений, якщо не зараз, то в п'ятнадцятому році, через рік, великий професор, двічі несудимий Янукович. Ми переможемо обов'язково, бо разом ми сила і разом ідемо до перемоги. Тож впертості нам, твердості, сили духу і віри в нашу перемогу. Слава вам! Слава усій Україні великій, котра тут на Майданах! Слава нашим героям! Слава Україні!
Високо літаєш, може щось не так. Гей! Гей! Нехай небо сині хмари, і триває злива цілих десять. Я все одно тебе спіймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може високо літаєш, може щось не так. Гей!
Ти один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість нам свою яви, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, ми тебе благаєм, любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Благослови Господь!
Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм, любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
А тепер тільки Майдан, давайте разом.
Ми молим за свій край, спасіння людям, ми тебе благаєм.
Молодці, ще раз. Любов свою яви.
Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Ви знаєте, якщо ви щирі, сам Бог чує вас. Ще раз.
Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм, любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Вітаємо всіх! Нехай наша країна буде благословенною. Дякую за увагу!
О, земле, з переораним чолом, з губами, повеселівшими від сміху, тебе вінчали кривдою і злом, байстрятам шматували на утіху. Країнонько, гуде твоє багаття, убогість корчиться і дотліває в нім. Кричиш ти мені в мозок, мов прокляття, і зайдам, і запроданцям.
Вона крутила понієми, я від того звалював. Нагнав її схеми, ще від раку нагалав. І хоча полі маршал до свої ворота гол, але баби на час форева, обі роки роками. Вася, старайся не трусити фотів. Добрий бродяга, святкує твої, файне місто Тернопіль. Вау, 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 є. Вау, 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 є.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть
Руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.